Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Розваження друге. Об'явлення Ісуса у Кані Галилейській. Мати Ісуса і каже до нього: вина в них немає. Дуже часто подружжя, богопосвячене життя, священство починається так, як і в Євангелії. Дуже гарно, весело і радісно. Вино має смак, і ми готові на жертву. З роками його смак міняється, втрачається сила любові до покликання, наступає небажання жертвувати своє я. Приходить знеохочення, і вино перетворюється на воду. Просимо сьогодні Марію, що попросила за нас нашого Спасителя про чудо переміни. Неважливо, якою дорогою покликання ми прямуємо до вічного життя, чи у священстві, монашестві, у дружі самотності, але важливо, щоб ми у нашому путі дали місце Ісусові, щоб ми жили за Його прикладом та Його Євангелієм. Пресвята Богородице, провадь нас у нашому житті до глибокої довіри Богу. Мати милосердя, подаруй нам ласку витривалості у складні хвилини нашого життя. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя.